Добрий ранок. Риболовля в селі Москалівка. Зустрінемось на воді. Ми накачуємось і вперед. Страйпрошний інквізитор. Минулого разу була на нього покльовочка класна. Будемо зараз його також використовувати. Ось такий цікавий колір. Працюємо в два спінінга. Один спінінг джиг, інший проводка воблер. Швидкі приманки. Поки що клювань немає. Сьогодні рано морозець. Кільця замерзають. Спінінгу льоду. Шнур обмерз, не хоче летіти. Зараз почекаємо трошки, щоб вийшло сонечко, воно прогріє. Штіль. Рибалити комфортно. Подивимося, як це буде для риби. Телспінер не працює, вже третій закид і витягую листя. Ще ще один, два і якщо буде такий же результат, буду змінювати на щось інше. Поставлю, напевно, блесну. Ставок Москалівка, також риба є різна. Щука, судак є, окунь є гарний. Націлюємося на судака.
Але як воно буде, невідомо. Поки підемо на мілину, поспробую потролити. Такого джексоновського карасика зараз закину. На третій швидкості. Гарний ставочок. Люди, бачите, біля води поробили собі вимостки. Лебеді. Старший і молодший. Чекай, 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 що там підсачок?
Ух, ух, ух. Є крупняк.
Чекай, чекай, чекай. Як завжди.
Давай вот так везде за та вон
А.
закинув.
Опа! Чекай, обережно. Фур. Є рибка в нас.
Але бач,
Бльосинка зіграла.
камиш завела і крупняк казалось. Ну нічого, з почином.
Ну, бльосинка зіграла, да, супер. Супер.
Москалівка рулить.
Ну, давай п'ятерку. З почином. Мілана дала іменно одну щучку карандашика. Пробуємо тут обкидати ще по колу біля камиша. А далі, напевно, будемо рухатись вздовж берега.
Ось так вийшло. Коли треба брати підсак, його немає. Він, виявляється, випав з човна і все. І ми далі рибалимо без підсака. Так що риба має шанси в два рази більші. Як Вітя каже, підсак для слабаків. Ось так буває на риболовлі. Є ще одна кислотна бльосинка спрацювала. Де підсак?
У нас підсака нема.
Блін, підсака нема, він випав, верніше він випав з човна. Йо-моє. Оця більшечка. От йолки-палки, і підсака немає.
Підсак для слабака.
Підсак для слабака. Оп. Є такий ось екземпляр.
Почином.
Такий ось екземплярчик. Так, заглотила непогано. Непогано сіла. Зараз ми її відчепимо. На, став на кукан. Обережно. Знімаємо трофеї. Трофейні приманочки.
Хто загубив, повернемо.
Підписуйтесь на канал.
Буде в розіграші наступного разу.
Такий собі супер.
З поводком.
Ставимо Stray Pro Jumper дев'яносто.
Джампер дев'яносто ес пе. Тонучий. Тонучий, спробуємо його потвічингувати. Гуси кажуть, да-да-да. На рибалці треба особливо в човні бути обережним, тому що шапка полетіла в воду. Ставлю далі, продовжую перебирати приманки, кислотні кольори. Тут є судак, можливо, він буде клювати на такі кольори. Обкидуємо бровку так по колу. Пройшли трошки, зупинилися, кидаємо. Знов пройшли, зупинилися, кидаємо. Проходимо по колу, попід берег. Перекус. Рулети з чайком, колбаски. Можливо, ми перекусимо і риба захоче. Чайок взагалі суперовий чай. Сьогодні навпаки чай з булкою без сала. Ще є пару снікерсів. Швиденько. Раз, перекусили, попили чаю і вперед. Пішли на іншу сторону під камиш. Тут покидаємо. Так що паркуєш тут, да?
Так, ну я думаю, що
Без якоря так покидаємо. Ну давай.
Ось запуталися в сітку двигуном. Двигуном зараз будемо знімати її. Хтось поставив так. Заїхали покидати тут в заводь. А тут стоїть сітка. Зараз знімемо. Намоталося на двигун. Блін. Йолки-палки. Зараз будемо виплутуватися і виходити якось з цієї ситуації. Ось що сталося. Браконьєрчики додали нам роботи. В сітці був Карасевич. Мінус спінінг.
Оце покльовка.
Це клювання. Тут іменно сто відсотків риболовля. Да, бути впевненим, що все пройде так, як ти планував, неможливо. Тому у нас є ще один спінінг. Ну, відповідно, тест трошки інший. Але все-таки риболовля продовжується. Ось чому я в човен з собою беру декілька спінінгів. Бо, як правило, на риболовлі трапляється все, що завгодно. Да, це іменно, Вітя, не смішно.
Як правило, ти так іменно, як правило.
Тому, да. Ну, як правило, а як? Тут сто відсотків. Що у нас тут? Оп, щось.
О, пойдемо.
Чекай, чекай, чекай.
Базарив, що на колебалки не вмієш ловити.
Опа. Це не колебалочка, це не колебалочка, це іменно блесна.
Ну, все, красавчик.
Як я казав, по колу проходимо попід берег, попід бровочку. Але тільки що була покльовка з середини, з плеса. На блешню.
Зачіп.
Серйозно.
Серйозний?
Зв'язись. Там може риба.
Да. Ти кажи мені, куди підводити.
Прямо так іде, от іменно прямо.
Отак прямо?
Да.
Якорь треба кинути. Поліетиленовий кульок клюнув.
Заземлений був як якорь.
Забирай його в лодку, не викидуй. Поставимо ще такого інквізитор вісімдесятий. У мене є сто тридцятий, але ще поставлю вісімдесятку. Комерційна водойма досить гарна. Дно не скажу, що закоряжене, брудне. Нормально. Там от було в тій стороні, це що інцидент з сіткою, то я її забрав. Правда, намотав на мотор, трошки погрався, відцепився. А так взагалі досить комфортно рибалити. Є рибка зловлена. Да, сто відсотків платна риболовля, але комфортно.
Лодку.
Воблери йдуть в хід. Пробуємо на воблери. Вітя кидає червона голова і далі таке золотисте тулуб золотистий, а в мене флагмановський дріфтер. Флагман дріфтер. Йде в хід мій старожил кренк п'ятдесятий натурального кольору. Приловив він дуже багато риби. Сьогодні будемо його використовувати. Приходимо вже назад. Обійшли по всьому ставку.
Ратлін використовуєш. Не чіпляє? У мене, вон, бач, воблер чіпляє. По вітру сплавляємось. Човника несе. Якраз до того місця ми підійшли, де ми зловили одну щучку, а потім ще одну. Подивимося, покидаємо тут, можливо, ще щось. Оця вся кучка була сьогодні скупана, і Віті там також. Лебеді як пасуться під водою. Чик, чик, чик. Чотири поплавка. Вечірній тролінг по центру. Ось така в нас риболовля в селі Москалівка. З трьома хвостами поки що ще з Вітєю кидаємо. Приманки на місці, ставочок гарний, чисте дно. Ну, я дивлюся, там були нюанси з сіткою, але я так розумію, це на кожній водоймі можливо. Ставок в селі, під'їзд шикарний по асфальтованій дорозі. Зараз ще трошки покидаємо і будемо також, напевно, збиратись вже. Так що підписка з вас, далі буде. Лайк, комент, пишіть, кажіть. Мінус, мінус підсак, мінус спінінг, але риба є. Так що ну таке, рибалка. Всім пока, до наступних зустрічей.